Радий знову вас бачити. Вітаємо всіх, хто приєднався. Я Владислав Новіков, і сьогодні разом зі мною Юрій Рашкін, ведучий каналу Рашкін Репорт на Ютуб і місцевий обраний посадовець у штаті Вісконсин. Юрію, дуже приємно знову мати вас у студії. Дякую за запрошення. Президент Трамп знову відклав введення нових тарифів цього разу до 1 серпня. Це схоже на спробу чинити тиск, щоб змусити інші країни піти на поступки в торговельних питаннях. Але переговори не рухаються вперед, і справжнього прориву з Китаєм досі немає. Через це американські компанії не розуміють, як планувати імпорт, а звичайні громадяни можуть зрештою заплатити більше у магазинах. Кучні заяви це ще не реформа. Торгова політика не шоу. Це складна гра. Ви згодні? Було б легко погодитись, але ми бачимо, що це президент, який звільняє радників, якщо ті здаються йому надто обізнаними. Це радше тест на лояльність, а не демонстрація експертизи. Щодо торговельних воєн. Важливо визнати, що всі ці дедлайни абсолютно довільні. Ми зовсім не наблизились до рівня успіху, який обіцяв президент Трамп. Немає 90 угод за 90 днів. Натомість він надсилає людям листи з шантажем і називає це угодами. Це поганий спосіб вести політику, поганий спосіб керувати торгівлею і, взагалі, поганий спосіб керувати країною. І водночас, коли ми спостерігаємо його непослідовність щодо допомоги Україні, стає очевидним, що це людина нестабільна і легко піддається впливу, щонайменше на рівні слів, а іноді й на рівні вчинків. Сен його заяви часто не мають нічого спільного з діями en can be easily influenced at least to say one thing or another, if not actually to do one thing or another, because there seems to be a big disconnect between saying things and then doing things. Після його так званої декларації визволення 2 квітня рівень підтримки суттєво впав і не відновився. Економіка зачіпає кожного американця набагато глибше ніж зовнішня політика. Йдеться про те, що буде на полицях магазинів: чи матимемо ми звичні товари з Китаю чи ні, shelf in the store. і це своєрідне відкладене випробування. Це про бізнес планування йдеться про шкільні розпродажі, тобто кінець серпня, вересень і про різдво, тобто жовтень, листопад, грудень в Сполучених Штатах sales, which means late August, September, and we're talking about Селс, вичмієнслейт огост, септембер, анвитакенбакрисмас, вичезактобер, новембер, десембер ін юнатестейс. Можливо, ви не чули, але це величезне тримісячне, чотиримісячне, шестимісячне, навіть дванадцятимісячне свято. Якщо ми побачимо дефіцит товарів у цей період, тоді не так важливо в якому стані перемовини пройшло два тижні чи ще ні? Чи це вже п'ятнадцятий двотижневий цикл? weeks yet коли споживач у споживчій економіці приходить купувати, а купити нічого він буде сердитий, і це те, що президент Трамп мав би інтуїтивно розуміти, як довічний споживач. Його бажання вступити в конфлікт з Китаєм із самого початку було недалекоглядним. Це ще раз демонструє, що він не думає ані про вчора, ані про завтра, тільки про сьогодні. Йому здається, що якщо сьогодні пригрозити, то завтра країни одразу відреагують, і все складеться якнайкраще. Але він не враховує наслідки. Путін навіть не хоче з ним зустрічатися. Сі Цзіньпін теж не прагне зустрічі з Трампом. Він виявляється ненадійним торговельним партнером для союзників, яких він вільно обкидає лайкою. Це наша нова секретна зброя. Лайка з уст президента. Він може сипати нею в бік різних країн, окрім Росії. Але і на Китай він теж не може кричати, бо розуміє, що має справу зі складним партнером, який не йде на поступки лише тому, що Трамп так сказав. Здається, Китай це не В'єтнам. В'єтнам уклав угоду зі сполученими штатами, яка ймовірно включає побудову Трамп тауер і Гольф поле. От така ситуація з тарифами. Якщо ви хочете вийти з тарифних проблем, нехай у вашій країні буде Трамп-тауер і поле для гольфу. Це точно не завадить. І знаєте, минуло вже майже 80 днів після початку торговельної війни Сполучених Штатів. Що чекає на світову економіку далі? Що чекає на світову економіку? Це дещо виходить за межі моєї компетенції, але з того, що я бачу, нас чекає хаос. Тому що, коли мова йде про Трампа, це завжди хаос. Ми будемо свідками того, як глобальні торговельні потоки переорієнтовуються, тому що світовий порядок змінюється, а сполучені штати більше не прагнуть бути лідером на міжнародній арені. Нас чекають різні суви, адже НАТО вже не та організація, якою була задумана. Сполучені Штати не демонструють готовності виконувати зобов'язання так, як очікують союзники і противники. А якщо навіть противники не поважають цю адміністрацію, це означає, Еще одне настане хаос. Відбудуться події, які Трамп назве жахливими катастрофічними. Але він закликає не поспішати з обвинуваченнями. Саме так він висловлюється щодо катастрофи в Техасі. Ми подбаємо про цих людей, але не варто надмірно розкидатися звинуваченнями. Як завжди, у випадку з Трампом, якщо щось йде не за планом, наприклад, коли він втретє припиняє постачання зброї Україні, винен обов'язково хтось інший, наприклад, міністр Хексет Але якби це рішення принесло позитивний результат. То всі заслуги були б приписані великому президенту Трампу, який нібито приніс рішення. Це дуже театралізоване управління. Схоже на Потімкінське село, і чим довше воно триває, тим гіршими будуть наслідки. Авторитаризм і корупція демонструються щодня на прикладі Росії та її економіки, яка є корумпованою і майже тоталітарною. Ми бачимо, як небагато компаній отримують державне фінансування і фактично контролюються урядом. Це не є успішною моделлю. Отже, світова економіка залежатиме від того, у якому напрямку вона буде рухатися до більш демократичного або більш авторитарного устрою. Якщо це буде авторитаризм, світ стане біднішим. Якщо демократія, тоді буде більше творчості, більше можливостей для людей. А в цьому і полягає сутність демократії. І ще одна складна тема: президент Зеленський затвердив санкції Ради національної безпеки і оборони України проти китайських компаній, комплектуючи яких було виявлено у російських дронах. Але ми також знаємо, що американські мікрочіпи могли бути виявлені у російських ракетах. Чому ж санкції спрямовані лише проти Китаю? А тут маємо дві великі проблеми. По перше, ми фактично скасували контроль за дотриманням санкцій, тому ми не реалізовуємо їх належним чином. І на мою думку, компанії починають це усвідомлювати. Якщо існує закон, але його не виконують, то чи є він насправді законом для тих, хто хоче його порушити? Якщо за це не передбачено жодних наслідків? Саме тому ми бачимо американські чіпи в російському озброєнні. Це не лише політична або правова проблема, це ще й моральна дилема. Я чую це від людей, які працюють у цих компаніях, і які глибоко занепокоєні тим, що хтось може уникнути відповідальності, але вони не вважають це правильним і постає питання: як цьому зарадити? іноді здається, що моральне обурення це єдиний спосіб привернути увагу до проблеми. Пригадую, як це було у випадку із припиненням постачання зброї Україні. Коли виникає обурення, щось починає відбуватись, але в цьому випадку ми бачимо, що санкції фактично не діють. люди, які мали би контролювати виконання, відсутні. А нові санкції не запроваджуються, і це друга проблема. Коли ми маємо президента Сполучених Штатів, який вигадує довільні майже циркові тарифи для практично кожної країни світу, зокрім Росії. Це говорить про багато чого. навіть Україна потрапила під ці тарифи. Це лише підкреслює наскільки він, по перше, не знає, що відбувається. По друге, його це не цікавить. І по-третє, він намагається допомогти Путіну. Я вважаю, що це величезна проблема для сполучених штатів, з якою ми не можемо справитись. Ми продовжуємо називати свого президента блазнем, жартівником, людиною, яка не знає, що робить, ідіотом, невігласом. поширеним поясненням його дій стала деменція. Але уявити, що президент зрадник країни, який свідомо діє проти її інтересів, це вже інший рівень. Його єдине законодавче досягнення те, що хтось назвав великим. Чорним і прекрасним вже позаду. і це показує йому байдуже до країни. Його цікавлять лише лобістські інтереси, які намагаються отримати свою частку. А в такому середовищі немає справжньої політики. Ніхто не прагне чогось досягти. Це радше ви. Глядає як корупція на державному рівні, так це різкі слова, але й проблеми дуже серйозні. Сполучені Штати продовжують демонструвати свою дисфункціональність, Да ні тобі адрестенкорентлі юнатестейці шоуіндеканцінітубі дисфоншн. Ми можемо стверджувати, що виступаємо проти війни в Україні і проти російської агресії, але водночас бачимо американські мікрочіпи у російській зброї. Дехто скаже, що це просто чистий капіталізм, але саме такий капіталізм призводить до авторитаризму. Повний авторитаризм веде країну до зубожіння. Отже, цей фальшивий капіталізм лише поглиблює бідність. Це підтверджують тоталітарні авторитарні режими, такі як Угорщина, Північна Корея та інші, де диктатора неможливо замінити, і в результаті економіка занепадає. Це називається капіталізмом. Я так не вважаю. Тож знаєте, останнім часом Трамп змінив тональність своїх заяв щодо допомоги Україні. Чи варто це сприймати серйозно? Адже ми говоримо про Трампа? Так, ми говоримо про Трампа, і важко йому повірити. Він вже казав і робив стільки всього різного, що навіть коли він говорить котра година, люди вже сумніваються. Бо він може сказати, можливо, така година буде через два тижні. Я не знаю. Це серйозна проблема, і я чітко бачу її у своїй роботі на каналі, який веду російською мовою в українському інформаційному просторі. Українці просто не вірять у це. Вони не довіряють Трампу. Цю довіру було втрачено і зруйновано, і для її відновлення знадобиться багато зусиль. А починається все з хороших слів, таких як ми почули від речника Пентагону чи як там його шона парнела, який звучить як комік із The Saturday Night Live. Він заявив, що Сполучені Штати відновлюють постачання зброї Україні, і при цьому підкреслив, що все це відповідає принципу Америка понад усе». Йому просто було необхідно додати, що ми залишаємося такими ж ізоляціоністами, як і раніше, хоча водночас допомагаємо Україні. Що? Це звучить як суперечливе формулювання, адже це явно не те, чого хоче такер Карлсон. І якщо Карлсон нині не є уособленням американського ізоляціонізму, то хто? Я вітаю заяву Пентагону. Я вітаю заяву президента Трампа про те, що він буде підтримувати Україну та постачати її зброю. звісно, йдеться про озброєння, яке раніше було затверджено президентом Байденом. Було б добре побачити, як Трамп сам ухвалює рішення про нові поставки. Але я вітаю все це і просто кажу: тепер час побачити дії. Я хотів би бачити вчинки, що підтверджують слова. І якщо вони будуть, ми повинні визнати, що це величезна перемога для України та її союзників по всьому світу. Завдяки тиску, який щодня чиниться на цю адміністрацію, вона постійно поступається different directions all the time. тому дуже важливо продовжувати чинити тиск на адміністрацію, водночас пам'ятаючи, що до речі, Нетаняго вже висунув Трампа на Нобелівську премію миру. Але гадаю, його шанси були б набагато більшими, якби Володимир Зеленський висунув його кандидатуру. замість цієї жартівливої премії no Balls Peace Prize», або як її називають російськомовні герцог миру і тепер до останніх новин: Пісков заявляє, що рішення Трампа надати Україні зброю підриває мир. Але чи не означає це, що Росія офіційно визнає себе стороною, яка вбиває українських військових? Перепрошую, повторіть, що саме сказав Пісков? Пісков сказав, що це підриває мир. Йдеться про те, що Трамп нібито хоче надати Україні більше зброї, і це погана ідея. Отже, Росія більше не братиме участі в переговорах. А вони заявили, що їм це не подобається. Це очевидно, що їм це не подобається. І щоразу, коли десь у світі відбувається бодай якийсь рух на користь України, Росія одразу називає це загрозою миру, тому що, як я розумію, їхнє уявлення про мир це власне кладовище. Кладовище у російському розумінні це дуже спокійне місце, але саме такого миру Україна не хоче і не потребує. І саме тому ми бачимо ці суперечливі заяви про те, що починається третя світова війна, де Путін або Пісков говорять, що це нібито йде в розріз з мирними зусиллями. Це нібито початок глобальної війни. Хоча ми розуміємо, що допомога Україні навпаки віддаляє початок третьої світової. Бо перемога над тим злом, яке осіло в Кремлі, це корінь багатьох терористичних дій по всьому світу. І якщо ми просто зосередимось на тому, щоб допомогти Україні зараз, тоді мир може прорватися всюди. Якщо не буде Путіна, не буде ФСБ, не буде російської пропаганди. Уявіть, яким щасливішим може стати цей світ. Отже, пройшло більше ніж один місяць після другого раунду мирних переговорів. Як на вашу думку, чи є ще шанс на третій раунд, чи цього просто не буде? not going to happen? Знаєте, я вважаю, що потрібно чесно визнати ці мирні переговори відбувалися виключно для того, щоб заспокоїти Дональда Трампа адже Росія не зацікавлена в жодних мирних перемовинах чи угодах. Україна теж не зацікавлена в такому мирі, який насправді означає капітуляцію. То чому ці перемовини були організовані взагалі? Вони відбулися лише тому, що Дональд Трамп заявив, що він, вибачте, за мову, чортів майстер укладення угод, і що ось так це повинно працювати, і він наполягав. Тож, аби догодити старому, всі робили вигляд, що беруть участь у переговорах. Звісно, ще до початку перемовин Україна розгорнула операцію Павутина, щоб продемонструвати росіянам своє ставлення до самого процесу переговорів і ту силу, яку вона має за цим столом і чому б ні? Це цілком ефективний спосіб вести переговори з терористами на їхніх власних умовах. У нас часто казали, що Росія розуміє лише силу. Ось і маєте операція Павутина. Україна демонструє свою силу. Чи хоче Росія нових перемовин після Павутини? Я можу собі уявити, що мотивації зустрічатися знову стало. Значно менше хто знає з якої валізи вилетить дрон і кого він атакує. Отже, чому ці переговори відбувалися через Трампа? а як щодо теперішнього моменту, якщо Трамп знову надсилає зброю Україні, або принаймні заявляє, що надсилає, бо поки дії ми не побачили, і говорить про те, що паузу завершено. То що далі? Чи цікавиться Росія тим, що думає Трамп, чи їй вже байдуже, бо він порушив попередні домовленості, і зараз вони на нього сердиті? uh because he violated uh, their demands and their agreements and now they're upset at Trump Я не думаю, що це вже зовсім байдуже. Так, вони сердиті, але це скоріше контрольоване роздратування. Бо краще бути незадоволеним Трампом і мстити йому в інший спосіб, ніж вступати у відкриту конфронтацію між Росією та Сполученими Штатами. Це того не варте. Отже, те, чи Росія з'явиться за столом переговорів, є індикатором того, наскільки їм ще не байдуже, що думає Дональд Трамп. Я вважаю, що вони досі зважають на думку старого Дональда. Тому, думаю, ми ще побачимо черговий раунд переговорів. Гудолдона Фейнсендсоайтиндевиганасінегошієшн з іншого боку, якщо Трамп переконаний, що Путін не зацікавлений у мирному діалозі, і це не приведе до жодних результатів, адже Трамп вже зробив усе, чого Путін просив, окрім двох речей: розморожування російських коштів і зняття санкцій. Він навіть припинив військову допомогу Україні. То що Путін вперед, але Путін не зупиниться, бо йому потрібно не угоди, а Україна і всі ці дивні заяви про бізнес-проекти та можливості заробити. Це шерма у Путіна грошей більше ніж важко уявити. Він отримує прибуток з кожної транзакції всередині Росії. у нього багато грошей. Йому потрібно не багатство, а влада. І в такому підході, якщо Путін не змінить свою позицію, а Трамп просто продовжуватиме допомагати Україні аж до того моменту, поки Путін не погодиться сісти за стіл переговорів, то це означає, що ми увійшли в нову фазу, яка триватиме певний час then tells me that that that's the the now new setting we're going to be in for Вен те змідат датсте на ню сетинг девуганбієнфо сам період тайм. Еннатви сайн с іфраше дазеншотенеґейшенс. І якщо Росія не з'явиться на переговорах, це буде сигналом того, що їм більше не потрібно бути у добрих відносинах із Трампом. Або вони не бояться бути на поганій стороні Трампа, або просто вже не можуть дозволити собі такі зустрічі, і це починає бути очевидним. Or they just can't be there and it's у будь-якому випадку для це глухий кут реальні рішення сьогодні на фронті, і все це завдяки збройним силам України, які стримують російські війська. Переговори це радше спосіб виграти час, певна низка прапорців, за якими ми можемо оцінювати рівень сили учасників. Але наразі вони не є інструментом, який реально здатен припинити війну. That we can use as a kind of a series of flags to determine who we, which which is the strength level of different players involved, but it is not currently any sort of a vehicle to actually end this war. І ще один момент. Нетаньяху висунув Дональда Трампа на здобуття Нобелівської премії миру. Хіба не зарано? Для висунення Дональда Трампа на Нобелівську премію миру ніколи не буває занадто рано. Я вважаю, що Володимир Зеленський упускає важливу можливість або ж можливо, це саме те, про що він вже говорить Трампу. Бо на моє переконання у Нобелівському комітеті рекомендація від Володимира Зеленського важить набагато більше ніж рекомендація від Бін'яміна Нетаняху у сучасних реаліях. Де ви за нобел піс прайс коміті рекомендейшнав Владимір Зеленський іской токері аладмовейтден рекомендейшнфром Бібінетаньяху ді з денежце? Майже як отримати рекомендаційного листа від історичної постаті з сумнівною репутацією і розраховувати, що після цього хтось присудить вам премію миру. Це зовсім не той лист, що вселяє довіру. Тому я вважаю це радше формою тролінгу. І водночас способом продемонструвати до якого рівня догоджання Трампу готовий ізраїльський прем'єр-це вже третій візит Нетаняху до Білого Дому з моменту другого пришестя Трампа. Він побував там більше разів ніж будь-який інший лідер. Вони не довіряють один одному, але створили політичне партнерство, яке Нетаняху вміло використовує у той самий час ми бачимо повідомлення про те, що Ізраїль вважає, якщо Іран дасть привід для нової атаки, наприклад, через ядерну програму, американський уряд підтримає їх. І ось ми підходимо до моменту, коли ця теорія може бути перевірена з одного боку. Ізраїль розглядає можливість атаки на Іран, з іншого пропонує Трампу номінацію на Нобелівську премію миру це схоже на те, як приманкою відволікають увагу, готуючи інші дії. Майстерна політична маніпуляція у стилі 2025 року. І якщо діяти так, головне грамотно подати політичний жест. Я вважаю, що Володимир Зеленський не знаю, є речі, які роблять, щоб догодити неприємним людям, але не будемо про це. Нобелівська премія миру це безперечно гідна нагорода за припинення війни між Росією та Україною. І думаю, що Нобелівський комітет був би щасливий побачити реальний мир, навіть якщо він стався через прагнення когось із політиків отримати визнання. Це лише підтверджує наскільки високо цінується така нагорода their recognition. I think that that highlights how high a peace prize is. хоча, коли про це говорить Нетаньяху, це дещо знецінює саму ідею. Це вже рівень підлабузництва, якого раніше не бачили. Ми щодня досягаємо нових глибин із цим президентом. Якщо так і далі продовжуватиметься, зрештою можемо дійти до рівня північної Кореї. Знанахайдептню дептевепламінг еврійдей видис президент. Джасмайхіт Норткорія. Зеленський, на відміну від Нетаньяху, досяг більшого, він підписав угоду про постачання рідкоземельних металів. Але Ізраїль вибудував давні політичні зв'язки з американськими консерваторами як фінансово, так і через тісні стосунки з євангелістами. Тому вони вважають, що їм навіть не потрібні рідкоземельні ресурси. Дякую, Юрію. Завжди приємно чути ваші думки з нетерпінням. Чекаємо на наступну розмову. Дякую.